Привіт, мої любі раки! Я знаю, як ви цінуєте свій затишок, свій дім і свою безпеку. Але лютий 2026 року приготував для вас дещо особливе. Всесвіт буквально каже: досить ховатися у мушлі, світ має побачити, на що ти здатний. Це буде місяць, коли ваша кар'єра може злетіти до небес, але за це доведеться заплатити часом і зусиллями. Це місяць, коли фінансові питання, що тягнулися роками, нарешті розв'яжуться, хоч і через стрес. Сьогодні ми з'ясуємо, чому всередині лютого на вас звалиться гора відповідальності, як отримати гроші, які вам винні, і чому наприкінці місяця ваші плани на відпустку можуть піти коту під хвіст. Розбираємося по порядку. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Кар'єра. Час ставати головним. Давайте почнемо з найгарячішого. Навколо 14 лютого, поки всі купують сердечка, у вашому житті почнеться справжня професійна революція. Що це означає для вас? Ви відчуєте, що на вас дивляться як на головного. Навіть якщо ви просто рядовий співробітник, до вас почнуть звертатися за рішеннями. Нова посада. Багатьом ракам запропонують очолити відділ, проєкт або навіть компанію. Це не буде легка прогулянка. Це буде важка праця, де Сатурн, планета дисципліни, перевірить вас на міцність. Статус. Якщо ви домогосподарка, ви можете раптово вийти на роботу. Якщо ви фрілансер, ви можете зареєструвати офіційний бізнес. Ви стаєте видимими для держави і суспільства. Порада. Не бійтеся брати на себе відповідальність. Так, буде страшно. Так, буде здаватися, що ви не впораєтесь. Але цей шанс дається раз на 30 років. Якщо ви зараз скажете «так», ви забезпечите собі стабільність на десятиліття вперед. Важливо. Ваша репутація в лютому – це все. Один чесний вчинок підніме вас на вершину, одна брехня скине в прірву. Будьте максимально професійними. Гроші та трансформація. Великий куш або великий борг. Середина місяця, особливо 17 лютого, принесе події, від яких перехопить подих. Це стосується грошей, але не тих, які ви заробили самі, а чужих або спільних фінансів. Банки та кредити. Якщо у вас були борги чи кредити, у лютому ситуація дійде до фіналу. Ви або нарешті закриєте іпотеку, або знайдете спосіб вигідно перекредитуватися.
Гроші партнера. У вашого чоловіка чи дружини можуть відбутися різкі зміни у доходах. Це може бути як величезна премія, так і раптова втрата джерела доходу, що змусить вас переглянути сімейний бюджет. Спадщина або виплати. Можуть прийти новини про страховку, аліменти, податки або спадщину. Це буде несподівано. Психологічний момент. Це також час емоційної хірургії. Якщо ви тримали в собі старі образи, вони вибухнуть. Ви захочете очистити своє життя від усього токсичного. Не бійтеся розривати зв'язки, які вас руйнують. Після 17 лютого ви станете іншою людиною, сильнішою і вільнішою. Навчання та подорожі. Гальма на поворотах. Наприкінці місяця, з 26 лютого, ваш рух вперед трохи сповільниться. Це Меркурій починає крутити свої інтриги у вашому секторі знань та поїздок. Що піде не так? Подорожі. Якщо ви планували поїздку за кордон на кінець лютого, будьте готові до затримок літаків, плутанини з готелями або втрати документів. Перевіряйте все по 3 рази. А краще перенесіть поїздку на квітень. Навчання. Якщо ви вчитеся, можуть виникнути проблеми з іспитами або викладачами. Старі теми доведеться перескладати. Суди та папери. Юридичні справи в кінці місяця просто зависнуть. Не підписуйте важливі контракти з іноземцями після 26 числа. Там точно буде прихований підвох. Порада. Це найкращий час, щоб повернутися до навчання, яке ви колись кинули. Дістаньте старий самовчитель з англійської або дочитайте ту саму розумну книгу. Мозок зараз ідеально працює на повторення, але жахливо на нове. Особисте життя та родина. Раки, ви – серце своєї родини. У лютому ваші близькі будуть вимагати вашої уваги, але ви будете занадто зайняті кар'єрою. Конфлікт інтересів. Чоловік або діти можуть ображатися, що ви постійно на роботі або в думках про гроші. Поясніть їм, що ви зараз будуєте фундамент для всіх. Секрети. В кінці місяця можуть виплисти старі сімейні таємниці або приїдуть родичі, яких ви не бачили 100 років. Буде багато емоцій і спогадів. Не намагайтеся все контролювати, просто пливіть за течією. Підсумок. Дати, які треба записати.
Раки, давайте підіб'ємо підсумки вашого лютого. Від 1 до 13 лютого. Гарний час для дому, ремонту та дрібних покупок. Насолоджуйтеся затишком, поки є час. Від 14 до 16 лютого. Вихід на нову роботу або отримання нових обов'язків. Будьте серйозними і відповідальними. Вас оцінюють. 17 лютого. Критична точка. Великі гроші або великі зміни в почуттях. Не бійтеся ризикувати, якщо відчуваєте, що це ваш шанс. З 26 лютого. Жодних нових справ, тільки перевірка старого. Не купуйте техніку і не бронюйте квитки. Отже, раки, виходьте з тіні, світ чекає на ваші таланти. Наводьте лад у фінансах, час закривати старі хвости. І не забувайте відпочивати, бо ваша нервова система не залізна. Якщо ви відчули, що цей лютий ваш шанс стати успішнішими, ставте лайк, пишіть у коментарях «Я приймаю свій успіх». Підписуйтесь, щоб знати, що зірки готують для нас далі. Тримайтеся, раки, ви сильніші, ніж самі про себе думаєте.